Усім привіт! Це подкаст про цінності та права людини «І точка». І я його авторка та ведуча Таня Касьян. Ми продовжуємо наш сезон, присвячений цивільним партнерствам. У минулих випусках ми вивчали з вами досвід Греції, Нідерландів та Ірландії. А сьогодні рухаємося знову на південь, в країну сирів, багетів, вина і шлюбної рівності у Францію. Цей подкаст створено за підтримки Європейського Союзу та Міжнародного фонду «Відродження» в рамках спільної ініціативи «Європейське відродження України». Якщо копнути вглиб історії, то Франція була одна з найпрогресивніших країн щодо декриміналізації одностатевих стосунків. Це сталося, увага, у 1791 році під час Першої французької революції. До того ж періоду за гомосексуальність карали смертю. Так, у 1750 році остання пара геїв була засуджена до смертної кари через спалення на вогні. Як правило, арешти за гомосексуальність уже в ті часи закінчувалися кількома днями ув'язнення і доганою, але ця справа Жана Діота і Бруно Ленуара сталася в той час, коли владі потрібно було зробити різку заяву проти гомосексуальності. Ну а походження з нижчого робітничого класу робило цю пару найбільш підходящими кандидатами. Майже через 260 років у Парижі, на місці, де арештували Діота та Ленуара, французька влада встановила меморіальну табличку. Але повертаємося у XVIII сторіччя. Після декриміналізації у 1791 році гомофобія нікуди не поділася, навпаки, ЛГБТ переслідували. Зокрема, їм намагалися інкримінувати статті щодо руйнування суспільної моралі та порядку. Деякі геї з регіонів Ельзасу та Лотарингії, які були анексовані нацистською Німеччиною в 1940 році, зазнали переслідувань та були відправлені в концентраційні табори. Нагадаю, що під час Другої світової у нацистській Німеччині для чоловіків гомосексуальної орієнтації використовувалося спеціальне маркування – це перевернутий догори рожевий трикутник. Лесбійок, бісексуальних жінок і трансгендерних чоловіків систематично не ув'язнювали. Деяких з них називали асоціальними і маркували нашивкою у вигляді чорного трикутника. За оцінками Меморіального музею Голокосту в США, 100 тисяч геїв були заарештовані у часи розквіту нацизму, а від 5 тисяч до 15 тисяч чоловіків опинилися у концтаборах, 65% з них там і загинули.
Та сьогодні в нас подкаст про цивільні партнерства, тож робимо стрибок у часі у 1990-ті. На той момент у Франції вже відбулося кілька позитивних зрушень у відміні дискримінаційних законів щодо ЛГБТ. Епідемія ВІЛ-СНІД також вплинула на розвиток прав ЛГБТ, адже підсвітила проблему відсутності прав одностатевих пар. Були й кілька позовів до суду, який дуже неохоче брав справи одностатевих пар. Але його рішення завжди були незмінні. Спільне проживання може бути результатом тільки стабільних і безперервних відносин, що мають ознаки шлюбу. А шлюб – це союз жінки та чоловіка, а отже і стабільні стосунки можливі лише між ними. Тому у 1990 році у Франції заговорили про договір цивільного партнерства. Його мета полягала в тому, щоб якось організувати та визнати спільне життя двох повнолітніх осіб різної або однієї статі. Ну і, звісно, надати їм низку прав та обов'язків щодо житла, власності, сплати податків тощо. За задумом, пара мала укласти угоду, щоб вважатися партнерами і мати взаємні зобов'язання. І це їх відрізняло від звичайних співмешканців, які були позбавлені будь-якого статусу. При цьому цивільне партнерство було набагато гнучкішим за шлюб, особливо в питаннях розлучення та успадкування. Та й формальності, пов'язані з підписанням та розірванням угоди, також були значно скорочені. У період між 1990 і 1998 роками кілька депутатів подали законопроєкти про запровадження цивільних партнерств. Однак жоден з цих законопроєктів так і не потрапив на розгляд до парламенту, окрім одного. Отже, у 1991 році над проєктом угоди про цивільне партнерство працювали троє: активіст Жан-Поль Пулікен, професор права Жерар Бах-Ігнаас та депутат Жан-Ів Отексьє. Їхній варіант законопроєкту отримав підтримку серед низки депутатів. Називався він «Contrat d'union civile». Цей законопроєкт мав захищати права на спадкування, соціальне забезпечення, передачу майна. Але він був доступний не лише для пар одностатевих чи гетеросексуальних. Contrat d'union civile за задумом могли укладати брати і сестри, тобто люди, які не були в романтичних чи сексуальних стосунках. Незважаючи на підтримку ЗМІ та громадськості, петиція за законопроєкт зібрала понад 3000 підписів, а опитування показало, що 72% французів підтримують законопроєкт, текст не був прийнятий. Нагадую про всяк, що петиція за цивільні партнерства в Україні набрала 25 тисяч підписів, і так само ми маємо підтримку 72% українців, згідно даних Національного демократичного інституту.
Але я дуже сподіваюся, що ми не повторимо долю Contrat d'Union Civile. Та попри це, дві статті з цього законопроєкту таки були прийняті в закон про соціальне забезпечення. Це було у 1992 році. А у 1995 році з приходом Жака Ширака до влади процес юридичного визнання одностатевих пар зупинився. Не всі з цим погоджувалися, і деякі французькі мерії почали видавати свідоцтва про спільне проживання для одностатевих пар. Перше таке свідоцтво видав Жоель Гібато, мер Сен-Назера. Це його рішення викликало ажіотаж, і багато хто вважав його незаконним. У той же час інші почали наслідувати його, наприклад, мерія міста Ліль. З 1995 по 1996 рік було видано близько 300 таких свідоцтв у різних містах Франції. Знову заговорили про необхідність прийняття цивільних партнерств, але міністр юстиції Жак Тубон був непохитним. Ніяких партнерств, лише гетеросексуальні шлюби та підвищення народжуваності. Його турбував відсоток розлучень в країні, тож Тубон замовив дослідження, яке мало показати, якими є фінансові наслідки розлучень. Це дослідження дало поштовх для пакту спільних інтересів, але це ще не були цивільні партнерства. А от те, що ми розуміємо як партнерства, називалося у Франції «Pacte civil de solidarité» або ПАКС, або Громадянський пакт солідарності. І боротьба за нього розпочалася у жовтні 1998 року. Спочатку одні депутати запропонували текст, потім інші. Елізабет Гігу, тодішня міністерка юстиції, заявила, що пара гетеросексуальна чи гомосексуальна має право мати дитину лише якщо ця дитина була природно зачата. Ну, тобто своїм висловлюванням вона дала зрозуміти, як ставиться до одностатевих пар. За 2 дні опозиція подала 2161 поправку до тексту про цивільні партнерства. 2161. Кожен пункт був предметом нескінченних дебатів. Та врешті законопроєкт прийняли. Опоненти, звісно, прогнозували, що Франція після цього морально загнеться, а суспільство буде зруйновано. Ну, як бачимо, погані з них пророки. Населення Франції зараз складає майже 65 мільйонів, а у 1998 році їх було на 5 мільйонів менше. Середня тривалість життя підвищилася на 4 роки з 78 до 82 років, та й ВВП виріс на 1 трильйон доларів.
За законопроєкт про цивільні партнерства французький парламент проголосував у листопаді 1999 року. І про це голосування можна було б знімати окреме кіно. Депутатка Крістін Бутен намагалася заблокувати законопроєкт, виступаючи протягом 5 годин у Національній асамблеї Франції. В якийсь момент вона розмахувала християнською Біблією. Нагадаю, що Франція – країна світська, де прийнято, що релігія не втручається в політичні справи. Україна, якщо що, така сама. Але Бутен наголошувала, що всі цивілізації, які визнавали і виправдовували гомосексуальність як нормальний спосіб життя, занепали. Знову нагадую про 65 мільйонів французів та майже 2,8 трильйонів доларів ВВП. Якщо ж Бутен мала на увазі Содом і Гомору, то маю розчарувати прихильників цієї теорії. Немає жодних значущих наукових даних та археологічних розкопок, які б свідчили, що ці міста взагалі існували. Якісь спроби відкопати міста на дні Мертвого моря були, але здогадки та гіпотези так і не були до кінця підтверджені. Словом, ніхто ці міста не бачив, це по-перше. А по-друге, некоректно трактуються біблейські тексти, бо Бог покарав ці міста не за гомосексуальних людей, а за відсутність гостинності, за те, що люди мали надлишок їжі та розкіш, але не допомагали бідним і нужденним. Та повертаємося в парламент Франції. У підсумку за ПАКС, законопроект про цивільне партнерство, проголосували. І навіть Жак Ширак і та сама Крістін Бутен, яка розмахувала Біблією, змінили свою думку. З 2000 року по 2016 цивільні партнерства уклали більше 104 тисяч одностатевих пар. Гетеросексуальних було ще в 10 разів більше. З одним розібралися, але дебати у суспільстві продовжувалися, на цей раз вже про одностатеві шлюби. 5 червня 2004 року колишній кандидат у президенти Ноель Мамер, мер передмістя Бордо Бегель, провів церемонію одностатевого шлюбу для двох чоловіків – Бертрана Шарпантьє та Стефана Шапена. Мамер заявив, що у французькому законодавстві немає нічого, що забороняло б таку церемонію, і що він подасть позов до Європейського суду з прав людини, якщо йому ставитимуть палки в колеса. Ви взагалі помічаєте цю тенденцію, так? Те саме було з партнерствами. Мери різних французьких міст почали проводити церемонії укладання цивільних партнерств ще до того, як це дозволили законом. Мамера навіть відсторонили на місяць від роботи за таке його рішення. Та процес розпочався. Наприклад, тодішній перший секретар соціалістичної партії Франсуа Оланд заявив, що він попросить свою партію подати законопроєкт, який 100% легалізує одностатеві шлюби. Але були ті, хто засуджував шлюби як колись партнерства.
Тож правозахисні ЛГБТ-організації Франції звернулися до Конституційної ради з проханням розглянути конституційність одностатевих шлюбів і переглянути статті Цивільного кодексу. Але Рада вирішила, що це питання має вирішувати парламент. У 2001 році відбулося перше голосування за одностатеві шлюби, точніше проти, бо більшістю голосів було вирішено, що Франція не може легалізувати одностатеві шлюби. Що зробили французи? Правильно, провели іще одну церемонію одностатевого весілля. В цей раз це був мер міста Кабестані Жан Віла. Я прям зацінила цей бунтарський дух французів. Не можна, нічого не знаємо, гуляємо на весіллі. Віла сказав, що це його рішення – це такий собі войовничий акт, бо бувають випадки, коли необхідно діяти поза законом. А відмовляти людям в можливості укласти одностатевий шлюб – це відмовляти їм в рівності і взагалі заперечувати реальність існування тисяч одностатевих пар. Думки політиків розділилися. Хтось вважав це провокацією напередодні президентських виборів, хтось підтримував. Під час своєї передвиборчої кампанії на президентських виборах 2012 року кандидат Франсуа Олланд заявив про свою підтримку одностатевих шлюбів та усиновлення одностатевими парами, включивши їх як одне з зобов'язань своєї кампанії. 6 травня 2012 року Олланд виграв вибори і пообіцяв прийняти законодавство про одностатеві шлюби до весни 2013 року. А через 7 місяців законопроект був поданий на розгляд французького парламенту. Між голосуванням опоненти внесли 5 тисяч поправок до законопроекту. Але я маю зауважити, що більшість місць в парламенті отримала партія Олланда, тож у них була повна підтримка президента голосувати «за», і вони проголосували. Я ні на що не натякаю, але класно мати підтримку президента в таких питаннях. І класно, коли президент підтримує рівні права і дотримується своїх слів. Після підписання президентом Франсуа Олландом у 2013 році закону про легалізацію одностатевих шлюбів, ПАКС, тобто цивільні партнерства, залишаються чинними і доступними для всіх пар – і різностатевих, і одностатевих. Тобто Франція – це приклад країни, де одне не взаємовиключає інше. Бо навіщо, якщо можна мати все? З вами була Таня Касьян. Бережіть себе, далі буде.